У Фейсбук почастішали заклики до повалення конституційного ладу в цілому. В коментарях, постах людей. Чому так відбувається? В цілому. Через корупцію, кумовство, через рейдерські захоплення підприємств, через договорняки. В цілому. Але є багато але. Це можуть бути підбурювачі зі спецслужб, щоб вивести людину на розмову стосовно цього. Я хочу пояснити окремо, що вестися на це не потрібно, тому що за це передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 109 частиною 1. І ті, хто постить це, підпадає під статтю 109 частину 1, 109 частину 3. Такі призиви до повалення конституційного ладу. Але з іншої проблеми в тому, що як притягнути тих, хто призиває, якщо конституційний лад повалено не ними, а людей потім, які ведуться і роблять щось подібне потім, захоплення споруд з метою створення паралельних органів влади. Їх потім по статті 109 частина 1 притягують до кримінальної відповідальності в цілому. Насправді, конституційний лад був повалений 21 лютого 2014 року з порушенням статті 108, 109, 110, 111, 112 Верховною Радою України паном Турчиновим. Якось так. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Реквізити в описі до відео, якщо хочеш підтримати цей канал. А нештатним працівникам спецслужб я можу сказати одне. Ваші так звані призиви караються законом республіки. Так, і ті, хто це постять, призиви повалення неіснуючого конституційного ладу, який повалений. Так, саме ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності саме по статті 109 частина 3 в соцмережах у Facebook. Так що готуйтесь. ДБР в курсі того, що ви там пишете. А також проти вас заведуть кримінальну справу по статті 111 і 113, як диверсія.
Якось так. Але факт в тому, що конституційний лад давно повалений і нема кого до кримінальної відповідальності притягати. Ну, лише людей, які не знають своїх прав в цілому і ведуться на ці методи спецслужб. Не ведіться в цілому, не вступайте в розмови стосовно цього. Або нагадуйте цим посіпакам, що за це передбачено кримінальну відповідальність і що вся влада в Україні після 2014 року, 21 лютого, незаконна, неконституційна, і на неї потрібно надягти наручники в цілому, на псевдоукраїнську владу на Печерських пагорбах, що вони всі є окупаційна адміністрація. А єдиний президент України Віктор Федорович Янукович. Як би цим подонкам подобалось або ні.